Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Покажу елементи захисту. Мікротекст є тут, він ось тут знаходиться на фоні неба. І ультрафіолетовий захист невидимою фарбою, як в банкнотах. Обережно пінцетом перегорну, покажу вам зі всіх сторін. От, новенька, ідеалі, як бачите, новий ідеал. Мікротекст. Показую ось тут над кораблем на фоні неба написано англійськими великими літерами Борис Грох. Це автор цієї картини. Ну, заодно подивіться марку макро. І ультрафіолетовий захист покажу. Дивіться. Літера W, герб і рік білого кольору. Якщо посвітити ультрафіолетом, вони стають розові. Ось такий захист від підробок. Ну все. Всім вдалих торгів. Кому потрібно, звертайтесь, знайти мене можна, щоб купити без посередників, напряму в гуглі по тегу bro три дев'ятки X англійськими літерами. І там знайдете кучу сайтів з моїм ніком, і там буде телефон актуальний або пошта актуальна на той момент. Все, всім до нових зустрічей.